Вітаю! дев'ятнадцяте грудня, останній день тижня. Вікторія Ярмолюк у студії. Розпочинаємо експрес-новини. Відбитки пальців на шенгенську візу нововолинські сироти отримали дарунки і відкриття меморіальної дошки в одній із шкіл міста. Про це та інше дивіться далі. З кінця січня в Україні запровадять обов'язкову процедуру збору біометричних даних при оформленні шенгенських віз.
Про це йдеться в повідомленні прес-служби ем зе ес України, повідомляє «Українська правда». Зокрема, до бази даних вноситься вся інформація, що міститься в анкеті, яку подають до консульської установи, а також цифрова фотографія та відбитки усіх пальців рук. Зняття відбитків пальців здійснюватиметься з використанням електронного сканера. При цьому діти віком до дванадцяти років звільняються від надання біометричних даних. Також не вимагається повторне надання біометричних даних протягом наступних п'ятдесяти дев'яти місяців після внесення відповідної інформації до візової інформаційної системи. Процедура збору та зберігання біометричних даних відбуватиметься у повній відповідності з вимогами законодавства в сфері захисту персональних даних, йдеться у повідомленні. Нагадаємо, раніше повідомлялося, що українська влада планує налагодити серійне виробництво біометричних паспортів з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року. Водночас відбитки для шенгенських віз здаватимуть також ті українці, хто має старий паспорт без біометричного чіпа.
Батальйон «Айдар» потрапив у засідку, двоє бійців загинуло.
Група бійців двадцять четвертого окремого штурмового батальйону Збройних сил України «Айдар» в районі населеного пункту Старий Айдар попала в засідку бойовиків, у результаті чого загинули двоє бійців, ще троє отримали поранення. Про це кореспонденту «Укрінформу» повідомили прес-секретар «Айдару» Юлія Євдокимова. Наші бійці змінювали секрет в районі Старого Айдару, коли потрапили в засідку. Бойовики їх закидали гранатами. У результаті у нас двоє загиблих, один важко поранений. Але стан стабільний, один з пораненням лиця і ще один з легким пораненням руки, сказала вона. За словами Євдокимової, напад стався в ніч на дев'ятнадцяте грудня. Загинули бійці з позивними «Динаміт» та «Саша Рижий». Водночас прес-секретар «Айдару» спростувала поширену в ЗМІ інформацію, що терористи нібито скоїли напад на лікарню у Щасті, вбивши трьох айдарівців, а перед цим лікарів. Ця інформація не відповідає дійсності, нападу на лікарню не було, зазначила вона.
У Луцьку провели щорічну благодійну акцію «Миколай про тебе не забуде» для дітей з особливими потребами.
Захід розпочали біля пам'ятника Святого Миколая, заступника і покровителя міста Луцька дев'ятнадцятого грудня. Йдеться на сайті «Волиньпост». Благодійна акція «Миколай про тебе не забуде» проводиться для дітей з особливими потребами, які прикуті до інвалідних ліжечок і не зможуть бути присутніми на урочистих заходах, приурочених до Дня Святого Миколая. Для вісімдесяти восьми дітей з особливими вадами організатори акції залучили групу миколайчиків, які розноситимуть подарунки по дитячих оселях. Під час урочистостей біля пам'ятника Святому Миколаю міський голова Микола Романюк привітав усіх присутніх зі святом і зазначив, що лучани щасливі від того, що у них є такий покровитель. Ангелом-охоронцем нашого міста є Святий Миколай, який оберігає Луцьк від усіх незгод. Нехай він також дарує мир усій Україні.
Ми, українці, народ сильний, який колись переживав важкі часи, і сьогодні ми теж переживемо цю війну і переможемо, мовив Романюк.
У День Святого Миколая міський очільник привітав сиріт, напівсиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування зі святом, вручив їм солодощі та подарунки. Одним з найулюбленіших дитячих свят є День Святого Миколая. Вони чекають його приходу, пишуть чудотворцю листи з побажаннями та радіють отриманому дарунку. Щороку у приміщенні міської ради сиротам, напівсиротам та дітям, позбавлених батьківського піклування, міський очільник вручає дарунки. Цей рік не став винятком. Віктор Сапожніков привітав дітей зі святом Миколая, побажав радості та світлих і позитивних моментів.
Недавно я почув одну таку байку, що людина в своєму житті переживає три таких стадії. Перша, коли вона вірить в Діда Мороза, потім, коли вона не вірить в Діда Мороза, а потім стає Дідом Морозом. Я <laughs> не хотів би бути Дідом Морозом, хоч уже маю сиву голову, хотілося б краще бути дідусем, але на вулиці морозу нема. Мабуть, на Новий рік під ялинку ми все одно десь будемо ставити і Діда Мороза, і Снігуреньку. Така традиція. Але вертається і стара, стародавня традиція на Україну, коли вірять в інше свято Миколи Чудотворця, Миколи Угодника, який дарує нам подарунки. І ці традиції, раз ми йдемо в Європу, це віра в Санта-Клауса, Миколу Чудотворця. І сьогодні ми приготували оці от подаруночки для вас, діти, щоб ви також вірили в Миколу Чудотворця, щоб він всі ваші бажання справдив, щоб все, що ви задумали, здійснилося. Я хотів би, щоб, шановні діти, ви були розумні, здорові, слухняні, грамотні, добре вчилися, поважали дорослих.
Солодощі отримала сто сорок одна дитина. До слова, святкові дарунки придбані за кошти сім'ї благодійників. У Нововолинську почали прикрашати головну новорічну ялинку. чотирнадцятиметрову новорічну красуню встановили днями. Прикрашають ялинку працівники виробничого управління комунального господарства. Кажуть, для того, аби ялинка засяяла вогнями, знадобиться декілька днів. Планувалось, що цього року відкриття новорічної ялинки відбудеться на День Святого Миколая, проте через погодні умови засяє ялинка традиційно двадцять п'ятого грудня. На фасаді загальноосвітньої школи номер три встановили меморіальні дошки, на яких викарбовані імена загиблих у боях на сході України нововолинців. Детальніше дивіться у сюжеті Івани Білішук в інформаційному випуску новин. Це всі новини на сьогодні. У студії працювала Вікторія Ярмолюк. Наступного тижня зустрічайте мою колегу Івану Білішук. А я вам бажаю гарного свята та позитивних емоцій.